Все ще з мінусом, але з позитивною динамікою. Обсяг виробництва в області за 9 місяців відстає від минулорічних показників на 8%. Нагадаємо, це пов'язано з простоями Надвірнянського нафтохіміка та калуських хімічних підприємств. Однак завдяки активізації інших заводів ситуація нормалізовується. Про це на сьогоднішній колегії ОДА повідомив директор департаменту економіки Ігор Зварич.
Добре йдуть справи на ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент», ВО «Карпати», «Електролюкс», «Україна». За 9 місяців цього року приріст виробництва електроенергії на Бурштинській ТЕС. Здійснюється активна робота щодо розвитку нових зв'язків з потенційними інвесторами. Дається повне сприяння тим із них, які здійснили інвестиції чи прийняли рішення інвестувати в область.
Обговорення позитивних досягнень у виконанні програми розвитку бюджету області за 9 місяців розбавили критичні виступи мерів Калуша та Івано-Франківська. Ігор Насалик, зокрема, заявив, що скандальні премії бюджетникам виділяли з власних доходів міста. А Віктор Анушкевичус намагався довести, що обласний центр не проїдає державні дотації, а в сумі зібраних податків є цілком самодостатнім.
Скажіть, будь ласка, за 7 років, які не піднімали заробітну плату органам місцевого самоврядування і державним службовцям, на сьогоднішній день премія і надбавка – це є стимулювання їх роботи чи є форма проживання?
Я говорю про ПДВ, акциз, податок на прибуток і ті доходи, які на сьогоднішній день місто отримує в міський бюджет. Так от ця сума більше 1,5 мільярда. При бюджеті міста Івано-Франківська 880 мільйонів. А якщо говорити про дотацію вирівнювання, то на сьогоднішній день вона складає 67 мільйонів. І постійно ця дотація занижується. Тому ваше твердження, що місто Івано-Франківськ більше проїдає, ніж споживає, вона не відповідає дійсності.
Натомість Михайло Вишиванюк запевнив, усі критичні зауваження щодо влади Калуша та Івано-Франківська ґрунтуються виключно на офіційній статистиці, яку ще раз на колегії підтвердила директор департаменту фінансів Галина Карп.